Оце цей станок, той, що я казав, що ми купили чотириста тисяч євро. От він точить цілий місяць оцю деталь.
Ага. Одну?
Оце одну деталь, ну не, не одну, а цілий місяць од-, одну позицію, да.
Не одну цілу? Тільки отакі медалі. Ага. І скільки він штук їх робить за час?
Тому що двадцять дев'ять минут одна штука робиться.
Скільки?
двадцять дев'ять минут.
двадцять дев'ять минут одна е, ступіць заточиться.
Плюс людина, ну, треба ж іноді там сверло поміняти і так далі.
Це ступіця?
То есть, тому виходить, що за три дня десь сто-сто п'ятдесят штук е, в середньому виходить таких деталей.
Блін. Вікторович, а скажи, я поняла, а скажи, будь ласка, от в сьогоднішніх умовах, тут недавно був прильот і все таке, як ви виходите з цими відключеннями світла, от оце просто економіка, як воно впливає на виробництво своєї самої техніки?
Але це основа ступиці. Е, ну, ми два місяці просто на генераторах. Тобто ми купили ще один генератор. Е, один з тої сторони, один з цієї сторони на генераторах. Ну, в два рази дорожче. У нас десь у тиждень виходить чотириста, чотири двісті тонн, ну, чотири тонни сто солярки. Оце тільки на два генератори. Ну, це десь, якщо ми платили по десять, то виходить там гривень вісімнадцять від генератора.
Блін, ти знаєш, просто ж багато хто, ці, хто продають імпортну техніку, починають обсирати, я так кажу відразу українською. А ви попробуйте в цих умовах сьогоднішніх зробити. От ви просто, я взагалі там людям, хто пишуть хейтерські коментарі, мені просто, я інколи провалююсь і дивлюся, а хто це? І мені так прикро, що людина не зробила нічого. Е, в неї пуста аватарка, ну знаєш, не реалізувалася і просто сидить і свою оцю нереалізованість виливає під чужі коментарі. І це дуже боляче. Тут